Вправа 1.27. На який вираз треба помножити одночлен 2а в квадраті b, щоб отримати? Ну що ж, в першому завданні 2а в кубі b. Давайте запишемо, як ми можемо записати 2а в кубі, щоб там було і 2, і а в квадраті, і b. То ми записуємо, що 2а в кубі це можна записати як 2, що множиться. А в кубі. Нам потрібно а в квадраті, то а в кубі це а у квадраті, що множиться на а. Це буде а в степені 2 плюс 1, а в третій. Ну і помножимо на b. І це дорівнює. Ну а зараз множники поміняємо місцями, то записуємо, що це можна записати як 2а в квадраті b, що множиться, і ще в нас залишилося використаним а, що множиться на а. Є? Ну що ж, на який вираз потрібно помножити одночлен? На а. В другому завданні 2а в квадраті b в четвертій. Ну що ж, записуємо знову, що це 2, що множиться, нам треба двійку. Далі а у квадраті нам потрібно. Далі b в четвертій, нам потрібно b. То ми можемо сказати, що множиться на b і що множиться ще на b у третій, тоді буде b в четвертій. Тоді ми бачимо, що у нас є 2а у квадраті b, що множиться на b у третій степені. Є? Переходимо до третього завдання 4а у п'ятій b. Ну що ж, 4 ми можемо записати як 2. Нам потрібно множник 2, що множиться на 2. А у п'ятій нам потрібно а в другій, то ми пишемо, що це а у другій степені, що множиться на а у третій степені. Це буде а у п'ятій. Ну і нам ще потрібен множник b. Використаємо переставну та сполучну властивість множення, то ми можемо сказати, що це 2а в квадраті b, двійку заберемо, а у квадраті і b, що множиться. І у нас залишається невикористаною ще одна двійка. І ще не використана у нас а в третій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. 16а в четвертій, b в третій. Ну що ж, 16. Нам потрібен множник 2. Ми запишемо як 2, що множиться на 8. Далі а в четвертій. Нам потрібно а в квадраті, то ми пишемо, що це а в квадраті, що множиться на а в квадраті. Ну і b у третій ми можемо записати, нам потрібен множник b, що b, що множиться на b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз дивимося, використаємо переставну та сполучну властивість множення, двійку забираємо, а в квадраті b. Двійку, а в квадраті b. Що множиться? Так, ну а тут ще потрібно, у нас є множник 8. Потім ще в нас є а в квадраті. Потім ми b забрали, і ще буде b в квадраті. Є? Ну і що ж, зараз записуємо відповідь.
Отже, на який вираз треба помножити одночлен? Записуємо в першому завданні на А, в другому завданні записуємо на b в кубі, у третьому завданні у нас вийшло 2а в кубі, і в четвертому завданні у нас вийшло 8а в квадраті b у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на множення одночленів. На цьому вправу завершено.